Місто Харків майже щодня потерпає від російських обстрілів. Ворог руйнує столітню архітектуру, пам'ятки в центрі та на околицях, знищує і спалює житло людей. Проте харків'яни не здаються, тримають оборону, працюють, навчають дітей. Зараз населення у місті значно менше, але всі, хто лишається, потребують належних послуг. У першу чергу медичних. тридцята клінічна лікарня, підпорядкована міській раді, отримала від благодійників сонячну електростанцію. На даху будівлі вже встановили сонячні панелі, а обладнання змонтоване й готове до запуску. Це дасть змогу медзакладу стати енергостійким під час тривалих відключень світла. Ініціаторами такого дарунку став благодійний фонд «Рада міст» з Одеси спільно з благодійним фондом «NOVA UKRAINE».
Фонд NOVA UKRAINE фінансував встановлення цих сонячних панелей і в співпраці з нашим прекрасним партнером «Рада міст» забезпечив можливість такого, такої енергонезалежності маленької для цієї харківської лікарні. Це насправді частина нашої концепції стійких громад, коли ми намагаємося надавати те, що дозволить далі громадам виживати без додаткової допомоги.
Меценати пояснюють, Харків обрали у співпраці з Міністерством охорони здоров'я, яке знає реальні потреби у медзакладах прифронтових областей. Вартість проекту складає шістдесят тисяч доларів США, а технічну підтримку надали підприємці із Ради міст. Зізнаються, під час встановлення виявилось чимало труднощів.
Сюда вот подъезжала вышка, устанавливали мы панели вот на этом здании. А дорога здесь, как видите, узкая. У нас было сто сорок панелей. К сожалению, вышка могла поднимать только по три панели за один раз. Сейчас зелени нету, а было такое, что тут деревья зеленые, через эти ветки они пробирались, по три панельки туда поднимали. Поднятие панелей заняло восемь дней. Тяжело было в Харькове найти людей, которые могли бы, ну, наши партнеры нам помогли, которые могли бы установить эти солнечные панели, потому что во время войны мобилизация, не хватает рабочих рук, не хватает людей, кто мог бы это делать. Но совместными усилиями мы нашли, договорились с ребятами, ребята сработали четко, красиво, хорошо.
Аби побачити, як працюватиме нове оснащення, благодійники завітали до лікарні. Спускаємось на оглядини у спеціально відведений блок.
Ми знаходимося, де розташовані інвертори від сонячних батарей, які комуніцирують енергію, яка буде потім розподілятися по нашому зданню, на ті відділи, які будуть першочергово повинні бути забезпечені електроенергією. Ургентні і, виходить, лабораторії, які також цілодобово реалії, які потрібно робити двадцять чотири на сім. От ми зараз і будемо використовувати сонячну енергію для того, щоб якнайкраще могли обслуговувати пацієнтів нашої лікарні. Закриємо, воно буде недоступне, але таке як решітка закриватиметься для того, щоб посторонні не могли мати до цього доступ і в той же час, щоб було більше повітря, щоб не було перегріву апаратури.
Зимой, конечно, эта станция будет работать двадцать процентов своей мощности, но когда будет солнце, естественно, она будет работать. Но аккумуляторы, аккумуляторный блок здесь очень мощный стоит. Он э, даст возможность не почувствовать отключение электроэнергии, перепада. То есть компьютеры, освещение, э, такое тут автоматически все переключается, автоматика сделана хорошо.
Так, так, так.
Вот. И аккумуляторы тоже такой емкости, что они смогут удержать определенное время. А при работе, при запуске генератора эти аккумуляторы заряжаются очень быстро.
Цей генератор у нас на сімдесят кіловат. Сумарно у нас всі вирішиться питання з енергозабезпечення.
Директор медзакладу Сергій Самусенко веде гостей на екскурсію. Показує нове приймальне відділення, поліклініку, палати, зручні зони очікування пацієнтів. Майже всюди враховано інклюзивні потреби. Ці та інші перетворення вдалося зробити протягом останніх років. Проте велика частина приміщень ще лишились у спадок від минулої епохи. Попри це, медики мають новітнє обладнання, хірургію, реанімацію – усе, щоб рятувати здоров'я і життя харків'ян.
Тут невідкладна допомога, цілодобова, кровотечі, стенози, звертання до лікаря з гострою боллю, то, що працює у нас двадцять чотири на сім. На першому поверсі у нас знаходиться реанімація і також операційна для ургентних всіх ускладнень.
Особлива гордість керівника закладу – новий харчоблок. Він розташований на мінус першому поверсі. Тут щодня готують смачні страви для лежачих пацієнтів, яким треба кілька діб лікуватися. Поряд працюють вентиляційні, модернізовані котельні, а кожен куточок обладнаний раціонально.
Это то, что нам по благодійності дали. Это как раз вот наши здесь сухожаровые, дівчата працюють тут.
Про якість лікування цікавимося в пацієнтів в коридорах. В усіх, кого зустріли, відгуки вдячні.
Ну, у нас был сильно заложен нос. Дома лечили, лечили, все не прошло. Сюда приехали, уже все лучше. Самочувствие лучше, температуры нет. Нос уже не забивает, уже все хорошо. Палата хорошая, нравится. Доктора тоже все хорошие, внимательные.
Завтра, если все нормально будет, меня уже выпишут.
Я работаю тоже медсестрой, поэтому <laughs> планировать, ну, не планируем пока уезжать.
А як в школі вчитеся?
А дома.
На в онлайні, так?
Да. В подземную школу мы не ходим.
Треба відзначити, що харківські діти навчаються або під землею, або перед ноутбуком через постійну загрозу обстрілів росіян.
Мы с Харькова. У ребенка гайморит. Пришли сюда. Нам здесь хорошо помогают. И почти мы уже здоровы.
А ти лікарів не боявся тут? Ні? Як, яке ставлення взагалі від медперсоналу?
Добре, хороше. И лечат хорошо.
Мы уже стрессово устойчивые. Мы уезжали, приехали. Ну, пока здесь. Надеемся на лучшее.
У нас проблема аденоїди треба удалити. Нас лічили, лікували перед операцією. Завтра у нас операція. Ми надіємося, що все буде добре.
За дев'ять місяців цього року у нас майже десь тисяча було проліковано діточок і десь майже десять тисяч дорослих проліковано. Кожен день звертаються до поліклінічного відділення десь майже двісті людей. На невідкладній допомозі ми працюємо двадцять чотири на сім.
За останній рік війни кількість пацієнтів не менше, ділиться керівник лікарні. А це додаткове навантаження як на медиків, так і на потужності та енергосистему. Власна сонячна станція дозволить лікарні стати автономною, а ще давати менше навантаження на міські мережі, які й без того потерпають від руйнувань.
Ми в двадцять другому році встановили генератори, но це достатньо у нас на сімдесят кіловат, на двадцять кіловат є генератори дизельні. Ну, на сьогоднішній час влітку, звичайно, краще, коли буде сонячне проміння, і буде у нас на сьогоднішній час, благодаря вам, в лікарні багато є обладнання, воно електрифіцировано, у нас є і кондиціонери, у нас є і наркозне обладнання, і маса-маса електрообладнання, яке буде, я думаю, що буде це, буде краще облегчувати навантаження на городську систему електропостачання, і відверто в, в сонячні дні будемо споживати вже сонячну панель. Велика подяка вам, Уклін, за те, що ви допомагаєте лікарні.
Подібні сонячні батареї «NOVA UKRAINE» встановлює не лише на дахах медзакладів, а й, приміром, для артезіанських свердловин, які качають питну воду.
Зараз ми встановлюємо такі електростанції в п'ятьох локаціях Харківської, Миколаївської та Чернігівської областей, тобто в тих місцях, де блекаути найбільш ймовірні і, з іншого боку, все-таки більш-менш безпечно, щоб можна було встановити так, щоб ці панелі достатньо довго постояли.
Через загрози ситуація у Харкові складніша, адже усе це обладнання наші добрі сусіди в лапках можуть будь-якої миті знищити. Проте благодійники не відмовляються від запитів у прикордонних громадах, адже це стосується виживання людей. Оксана Піднебесна, Зоя Бродська для «Сили громад».